Вітаю підписчиків нашого каналу. Ми завжди бажаємо вам гарних врожаїв, яскравих вражень. І в цей святковий вечір наша родина вирішила подарувати вам пісню святкову.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з вами вся ваша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся ваша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Дякую за увагу. Всього вам найкращого.
І гарних врожаїв.
І гарних врожаїв. З вами була родина Чередниченка і родина, ну, наша родина, <laughs> наша велика родина. Хай щастить. Миру вам.